Принтування – одна із соціальних майстерень, які діють для молоді з ментальною інвалідністю при благодійному фонді «Карітас-Ужгород».
Участь молодих людей з ментальною інвалідністю в цих майстернях є важливою, тому що це дає можливість їм мати такий свій осередок, де вони набувають нових навичок, знань, і також для соціалізації, важливості. Тобто зараз є і цікаві такі ідеї у нас, ми проводимо майстер-класи, залучаємо, це такий певний елемент інклюзії в суспільство, інтеграції з тим, щоб показати, що вони також вміють, можуть бути корисними, вміють робити певні речі і далі навчати інших.
Ідея опановувати мистецтво принтування має давню історію, каже пані Ольга.
Це була така підхоплена ідея колись в Корвалісі, коли я була учасницею поїздки, і нам показували такий соціальний підхід, що можна робити. Да? Ну, це було в рамках університету, і там це використовували для переносу малюнки для переносу на тканину для студентів. І вони таким чином брали участь в різних потім ярмарках, збираючи фандрейзингом кошти на різні свої потреби. І тому виникла у нас така ідея, бо це не є важко насправді, але треба зрозуміти алгоритм, яка температура має витримуватися для переносу тканини, яка бумага має використовуватися. Вот. І це така теж класна ідея для того, щоб вони мали зайнятість, наші молоді люди, також навчилися певним навичкам і змогли для себе також щось зробити цікаве.
Технологію принтування застосовують на екоторбинках, футболках та посуді.
Сумки робимо еспресо, ми робимо малюнки. На речах теж робимо, на кружці. Це дуже цікаво тут. Я тут допомагаю свічки робити, працюю в кав'ярні, «Янгол», допомагаю пекти тістечко, вишивати.
Але постійно експериментують і створюють щось нове.
Ми робимо і кружки, і футболки, і кепки навіть. І саме більше можна навіть на цьому принтуванні і робити і обув навіть.
Молодь каже, такі майстерні дуже потрібні.
І я цьому і задоволений, тому що кожна людина з інвалідністю, вона це може, і вона це хоче, і в неї все це виходить.
У кожній майстерні, що триває двічі на тиждень, із молоддю працюють асистенти.
Моє завдання в цьому проєкті – супроводжувати людей, щоб правильно наносити малюнок, починаючи з самого початку і до завершення, уже коли ми бачимо готовий виріб.
За допомогою соціальної майстерні з принтування молодь самотужки зробила собі футболки фірмовими із логотипом майстерні кав'ярні «Янгол», де опановують професію офіціанта.